Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ сімнадцятий. Елла повісила слухавку, усміхнулася сама до себе і вийшла з телефонної будки. Вона була задоволена собою. «Головний інспектор, усемогутній кредок», – промовила вона подумки. «Я вдвічі краще за тебе можу виконувати твою роботу. Варіації на тему таємницю розгадано». Вона з великою втіхою уявила собі, як здригнулася особа на протилежному кінці телефонної лінії, почувши у слухавці тихий, погрозливий шепіт. «А я все бачила». Вона мовчки засміялася. Кутики її рота вигнулися, як у хижого кота. Психологові було б цікаво спостерігати за нею в цю мить. Ніколи до останніх кількох днів її не опановувало таке відчуття власної могутності. Вона навіть сама не усвідомлювала, якою п'янкою втіхою переповнювало воно її. «Чорти б забрали ту стару жінку», – подумала Елла, відчуваючи, як місіс Бентрі проводжає її поглядом, коли вона йшла під'їзною дорогою. Несподівано в її голові пролунали дивні слова. Надто часто ходить глек по воду. Пусте. Ніхто ніколи не запідозрить, що це вона шепоче ті погрози. Вона чхнула. «Чорти б узяли цю сінну лихоманку», – сказала Елла Зелінські. Коли вона увійшла до свого кабінету, Джейсон Рад стояв біля вікна. Він круто обернувся. «Я не знав, куди ви поділися. Мені треба було поговорити із садівником. Я хотіла...» Вона урвала свою фразу, побачивши вираз його обличчя. «Що сталося?» – стривожено запитала вона. Його очі, здавалося, ще глибше провалилися в обличчя, ніж раніше. Уся його клоунська веселість зникла. Це був чоловік у стані великої напруги. Їй доводилося й раніше бачити його у стані напруги, але таким вона його ще ніколи не бачила. Вона знову запитала: «Що сталося?» Він посунув до неї аркуш паперу. «Це аналізи тієї кави. Кави, яка не сподобалася Марині і яку вона не захотіла пити. Ви послали її на аналіз?» Елла була здивована. «Але ж я бачила, як ви вилили її у зливальницю». Його великий рот скривився в посмішці. «У мене вправні руки, Елло», – сказав він. «Ви про це не знали?» «Так, я вилив більшу частину тієї кави, але я залишив досить, щоб послати її на аналіз». Вона подивилася на папірець у своїй руці. «Миш'як», – сказала вона, не вірячи власним словам. «А тож, миш'як. Тож Марина мала слушність, коли кава здалася їй гіркою». Ні, у цьому вона не мала слушності. Миш'як не має смаку, але інстинкт її не підвів. А ми думали, вона закотила істерику. Вона й справді в істериці, а хто б не був. Вона бачила, як жінка впала мертвою практично їй під ноги. Вона одержує погрозливі листи, один за одним. До речі, сьогодні такий лист надійшов чи не надійшов? Елла похитала головою. Хто підкидає ці диявольські цидулки? О, я думаю, це досить легко. Усі вікна відчинені. Хто завгодно може вкинути сюди що завгодно. Ви хочете, щоб ми позачиняли в домі вікна й двері? Але ж погода така жарка. Біля будинку, зрештою, чергує полісмен. Так, і я не хочу лякати її ще більше, ніж вона налякана. Погрозливі цидулки то пусте. Але миш'як, Елло, миш'як. Це вже дуже серйозно. Ніхто не може отруїти їжу тут, у домі. Ви так думаєте, Елло?
Ви так думаєте? Зробити так, щоб ніхто не побачив. Жодна випадкова людина. Він урвав її. Люди готові на все задля грошей, Елло, тільки не на вбивство. Навіть не вбивство. І вони можуть не розуміти, що йдеться про вбивство. Слуги. Я переконана, що зі слугами в нас усе гаразд. Я переконана, що зі слугами в нас усе гаразд. Візьмімо, наприклад, Джузеппе. Я сумніваюся, що Джузеппе можна довіряти, якщо хтось запропонує йому гроші. Він служить у нас протягом певного часу, звичайно. Але навіщо ви так мучите себе, Джейсоне? Він упав на стілець, нахилився вперед, опустивши свої довгі руки між колінами. Що робити? Промовив він тихо й повільно. Боже мій, що робити? Елла не сказала нічого. Вона сиділа й мовчки дивилася на нього. Вона була щаслива тут, сказав Джейсон. Він говорив, звертаючись більше до себе, аніж до Елли. Він дивився між своїми коліньми на килим. Якби він підвів погляд, то вираз її обличчя міг би здивувати його. Вона була щаслива, знову сказав він. Вона мріяла бути щасливою, і вона була щасливою. Вона сказала в той день, коли місіс забув, як її звуть. Бентрі? Так, у той день, коли місіс Бентрі прийшла до нас на чай. Вона сказала, що тут так затишно. Вона сказала, що нарешті знайшла місце, де може оселитися, бути щасливою і почувати себе в безпеці. Боже мій, у безпеці! Бути щасливою до кінця своїх днів. У голосі Елли пролунала іронія. Звучить прямо таки, як дитяча казочка. Хай там як, а вона вірила в неї. Але ви не вірили, сказала Елла. Ви ж ніколи не сподівалися, що тут настане земний рай. Джейсон Рад усміхнувся. Ні, я не вірив у вічне щастя. Але я вірив у те, що протягом року, можливо, двох років, ми зможемо пожити тут у спокої й задоволенні. Вона могла б стати тут новою жінкою. Могла б набути впевненості в собі. Вона могла б бути щасливою. А коли вона щаслива, вона стає як дитина, просто як дитина. І треба ж, щоб із нею таке сталося. Елла засовалася в кріслі. З кожним із нас щонебудь трапляється, різко кинула вона. Таке життя. Його доводиться просто приймати. Одні з нас можуть його приймати, інші ні. Вона належить до того різновиду людей, які його не приймають. Вона чхнула. Знову сінна лихоманка? Так, до речі, Джузеппе поїхав до Лондона. Джейсон здався трохи здивованим. До Лондона? Чого йому там треба? Якісь родинні проблеми. Він має родичів у Сохо, і хтось із них серйозно захворів. Він сказав про це Марині, і вона дозволила йому поїхати. Тому я надала йому вихідний день. Він повернеться десь пізно ввечері. Ви не проти? Ні, сказав Джейсон. Я не проти. Він підвівся і став ходити туди-сюди. Якби я міг забрати її звідси і відвести кудись. Зараз же, негайно. І зірвати зйомки кінофільму? Ви лиш подумайте. Він підвищив голос. Я не можу думати ні про що, крім Марини. Ви хіба не розумієте? Вона в небезпеці. Тільки про це я спроможний думати. Елла імпульсивно відкрила рот, потім закрила його. Вона ще раз здушено чхнула і підвелася на ноги. Піду візьму свій пульверизатор. Вона покинула кімнату і пішла до ванної. Одне слово відлунювало в її голові. Марина, Марина, Марина.
Завжди Марина. Її почала опановувати лють. Вона придушила її в собі, пішла до ванної й узяла пульверизатор, яким користувалася, устромила носик у ніздрю і натиснула на стінку пляшечки. Застереження спізнилося на секунду. Її мозок розпізнав невідомий їй запах гіркого мигдалю, але не встиг паралізувати пальці, що вже зробили фатальний рух. Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ вісімнадцятий. Френк Корніш поклав слухавку. «Міс Брустер покинула Лондон на цілий день», – оголосив він. «А де вона тепер?» – запитав Кредок. «Ви думаєте, вона? Я не знаю. Не думаю, що це вона, але не знаю. А де Ардвік Фен? Його нема. Я залишив повідомлення, щоб він зателефонував вам. І Марго Бенц, майстер художньої фотографії, виконує замовлення десь за містом. Її жінкуватий партнер не знає, де вона. А може, тільки й сказав, що не знає. А дворецький подався до Лондона. Я маю підозру, чи не подався він кудись назавжди», – замислено промовив Кредок. «Умирущі родичі завжди вселяють мені підозру. Чому він надумав податися в Лондон саме сьогодні? Він легко міг підкласти ціанистий калій у пульверизатор перед тим, як поїхав. Хто завгодно міг, але на нього падає підозра насамперед. Навряд чи це міг бути хтось із чужих. О, так, цілком міг. Йому треба було тільки обрати слушну хвилину. Він міг залишити автомобіль в одному з бічних провулків, дочекатися, поки всі, скажімо, зберуться в їдальні, полізти у вікно і прослизнути нагору. Кущі підходять до самого будинку. З біса ризиковано. Цей убивця готовий іти на ризик. Ми вже знаємо. Це було очевидно від самого початку. Біля будинку стоїть на варті полісмен. Я знаю. Одного чоловіка тут не досить. Поки йшлося тільки про анонімні листи, я не відчував особливої небезпеки. Сама Марина Грек була під надійною вартою. Мені ніколи не спадало на думку, що хтось інший може бути в небезпеці. Я... Задзвонив телефон. Корніш узяв слухавку. Це Дорчестер. Містер Ардвік Фен на дроті. Він передав слухавку Кредоку, і той її взяв. Містер Фен, я вас слухаю. Це Кредок. Я маю повідомлення, що ви телефонували мені. Мене не було протягом цілого дня. Я маю повідомити вам сумну новину, містере Фен. Міс Зелінські померла сьогодні вранці, отруєна ціанистим калієм. Справді? Я приголомшений почути цю новину. Нещасний випадок чи щось інше? Щось інше. Отруту було покладено в пульверизатор, яким вона користувалася. Зрозуміло. Так, зрозуміло. Запала коротка пауза. А чому, дозвольте запитати, ви телефонуєте з приводу цієї сумної події мені? Ви знали міс Зелінські, містере Фен? Звичайно, знав. Я знав її чимало років, але вона не належала до числа моїх близьких друзів. Ми сподівалися, що ви, можливо, зможете допомогти нам. У який спосіб? Чи не могли б ви підказати який-небудь мотив для її вбивства? Вона чужа людина в цій країні. Нам відомо дуже мало про її друзів, колег та про обставини її життя. Рекомендую вам розпитати про все це Джейсона Рада. Природно. Ми вже його розпитали.
Але існує шанс, що ви можете знати про неї щось таке, чого він не знає. Боюся, що ні. Я не знаю майже нічого про Еллу Зелінські, крім того, що вона була надзвичайно здібною молодою жінкою і чудово виконувала свою роботу. Про її приватне життя я нічого не знаю. Отже, ви не можете висунути жодних припущень. Кредок наготувався почути вирішальну негативну відповідь, та на його подив вона не надійшла. Натомість запала пауза. Він чув, як Ардвік Фен важко дихає на протилежному кінці лінії. Ви ще мене слухаєте, головний інспекторе? Так, містере Фен, я на лінії. Я вирішив розповісти вам про один факт, який може стати вам у пригоді. Коли ви почуєте, про що йдеться, ви зрозумієте, що я мав усі підстави тримати його при собі. Але я вирішив, що приховувати його було б із мого боку нерозумним. Ось він цей факт. Два дні тому мені хтось зателефонував. Голос заговорив до мене пошепки. Він сказав, я вам цитую: «Я все бачила. Я бачила, як ви вкинули пігулки в келих. Ви не знали, що маєте свідка, чи не так? Але свідок був, і дуже скоро вам буде сказано, що ви повинні робити». У Кредока вихопився здивований вигук. Ви здивувалися, містере Кредок? Я можу категорично запевнити вас, що це звинувачення нічим не обґрунтоване. Я не вкидав пігулок у жоден келих. Ніхто й ніколи не зміг би довести, що це я зробив. Таке припущення було б абсолютно абсурдним. Але, схоже, міс Зелінські мала намір шантажувати когось. Ви впізнали її голос? Шепіт упізнати неможливо. Але то була точно Елла Зелінські. Звідки ви знаєте? Бо той, хто шепотів, чхнув, перш ніж покласти слухавку. А я знаю, що міс Зелінські страждала від сінної лихоманки. І що ви про це думаєте? Я думаю, міс Зелінські натрапила не на ту особу зі своєї першої спроби. Мені здається імовірним, що її наступна спроба виявилась більш вдалою. Шантаж – то дуже небезпечна гра. Кредок опанував себе. Я дуже дякую вам за ваше повідомлення, містере Фен. Суто задля формальності я хотів би з'ясувати, якими були ваші пересування в цей день. Природно, мій водій надасть вам детальну інформацію. Кредок поклав слухавку і повторив усе, що почув від Фена. Корніш присвиснув. Нам або доведеться виключити його з числа підозрюваних, або... Або це був дивовижний блеф. Цей чоловік здатний і на таке. Якщо існує бодай найменший шанс, що Елла Зелінські склала список своїх підозрюваних на папері, тоді він скористався чудовим шансом відразу взяти бика за роги. А його алібі? Воно буде бездоганним, сказав Кредок. Він має змогу заплатити добрі гроші за будь-яке алібі. Було вже за північ, коли Джузеппе повернувся в Госингтон. Він узяв таксі з Мачбенгема, бо останній поїзд на Сент-Мері-Мід уже пішов. Він був у чудовому настрої. Заплатив за таксі біля воріт і пішов до будинку навпростець крізь кущі. Будинок був темний і мовчазний. Джузеппе замкнув двері й узяв їх на засув. Коли він обернувся до сходів, що вели його до затишної кімнати з ванною, він відчув протяг. Мабуть, десь забули зачинити вікно. Ну й дідько з ним. Він побрався нагору сходами, усміхаючись, і встромив ключа у свої двері.
Він завжди замикав своє помешкання. Коли він обернув ключа і поштовхом відчинив двері, то відчув, як у спину йому вперлося щось кругле й тверде. Невідомий голос наказав: «Руки вгору і не думай кричати!» Джузеппе швидко підкинув руки вгору, щоб залишити собі бодай якийсь шанс. Проте жодних шансів у нього не було. Палець натиснув на курок. Один раз, двічі. Джузеппе впав обличчям уперед. Б'янка підняла голову з подушки. Постріл? Вона була майже певна, що десь близько пролунав постріл. Зачекала кілька хвилин, потім вирішила, що їй почулося, і знову опустила голову, відразу поринувши в сон.